До Дня міста юні органісти Ужгородської музичної школи №1 подарували містянам концерт. Семеро найкращих учнів школи продемонстрували свою майстерність, водночас удосконалюючи сценічну культуру та впевненість.
Для нас важливий цей концерт, тому що для нас дуже важливий сценічний досвід. А цей концерт – це можливість обіграти програму перед конкурсом, щоб ми не так хвилювалися.
Хвилюватися перед виступом – це не так страшно, але головне зупинити своє хвилювання всередині, коли ти починаєш якраз таки грати, тому що воно дуже заважає.
Концерт став і подарунком для шанувальників органної музики, і репетицією перед важливим конкурсом. Готувалися до нього юні музиканти усе літо.
Ціле літо ми наполегливо працювали, бо готувалися до першого відкритого конкурсу юних органістів. Важливий конкурс тим, що він дозволяє нам показати свої можливості, збільшити свій досвід, показати людям, що таке музика, що таке орган.
Це перший в Україні такий конкурс. Приїдуть учасники з різних міст України, не тільки з Ужгорода.
Уже наприкінці місяця в Ужгороді стартує перший відкритий конкурс юних органістів України. Його ініціаторка Катерина Гажо зізнається, мріяла про це ще з дитинства.
Дуже давно я цього хотіла і бажала. І ще за часів свого дитинства, коли навчалася у Наталії Дмитрівни Висіч. І зазвичай всіх конкурсів є багато, всі інструменти задіяні в усі музичні конкурси, які тільки можливо. А саме для органістів, для дітей конкурсів немає. Ну, в Європі вже є. Мета цього конкурсу – підтримати нашу талановиту молодь в Україні, тому що насправді дітей долучається зараз багато до цього інструменту.
На участь у конкурсі зареєструвалися 14 виконавців з різних міст України, і це, за словами Катерини Гажо, дуже високий показник.
Очікуємо на 14 учасників в трьох вікових категоріях. Насправді це є дуже багато. Головним призом на цьому конкурсі за підтримки Закарпатської обласної філармонії буде сертифікат на участь у 14-му фестивалі імені Наталії Висіч.
Урочисте відкриття конкурсу відбудеться 28 вересня у Великій залі Закарпатської обласної філармонії. Цього дня виступатимуть члени журі, провідні органісти з України та Європи.